Всім привіт! Вітаю вас на каналі VLASNA Nails. І сьогодні я покажу вам перевтілення цих неймовірних ручок. Це манікюр людини, яка працює дуже багато фізично руками, саме тому їх стан, на жаль, такий. Але зараз будемо це виправляти. Як завжди, будь-які маніпуляції починаємо з дезінфекції ручок. Оцінюю об'єм роботи, який мені потрібно зробити, і бачу, що матеріалу доволі багато, і знімати прийдеться дуже довго та на максимальних обертах. Для зняття я обираю твердосплавну фрезу конус від Dark із зеленою насічкою. Я не дуже люблю використовувати керамічні фрези через те, що при знятті мені здається, що вони більше печуть. Звісно, це залежить від якості фрез, але в нас в Україні такі хороші фрези зараз за доступними цінами дуже-дуже проблематично купити. Спочатку мені здавалося, що це оніхогрифозні ручки, бо вони були дуже об'ємними, але ні, виявляється, тут дуже багато матеріалу, який мені прийдеться знімати наперед, скажу, хвилин сорок я просто витратила на це. Але я знайшла там гарну нігтьову пластину, яку потрібно просто трішки відреставрувати. У мене фрезер Маратон третій, і я використовую для зняття максимальні оберти, тобто тридцять тисяч обертів. Але наскільки зручно вам знімати і на яких обертах, ви обираєте саме для себе та відштовхуєтеся від свого досвіду. В своїй роботі я завжди використовую одну і ту ж саму чітку схему для зняття манікюру. Спочатку я пропрацьовую центральну частину нігтика, знімаю там матеріал, потім переходжу до бокових паралелей, знімаю по боках, далі захватом пальчика перевертаю трішки ручку клієнта та пропрацьовую біля кутикули, не заходячи близько до шкіри, для того, щоб її не поранити, оскільки фреза має дуже гостре напилення. Якщо у випадку у вас дуже багато пилу, то рекомендую використовувати щіточку для того, щоб забирати пил і бачити вашу робочу поверхню, вашу робочу частину, щоб нічого зайвого вам не спилити. Зняття матеріалу – це перший крок до якісного манікюру та здорових нігтів клієнта. Тому якщо під час зняття ви пошкодите нігтєву пластину, то клієнт може отримати проблеми, такі як тонкі, ламкі нігті або навіть травмовані. Цей етап потрібно робити правильно, бо саме від зняття манікюру залежить подальша вся робота з нігтями. Працювати потрібно плавно, без натиску, для того, щоб не перегріти ніготь. Попередній майстер був зовсім неекономний, тому що в мене стільки пилу після зняття трьох манікюрів. Після зняття покриття фрезою намагаємося зняти абсолютно всі відшарування для того, щоб не пилити лишній раз пилочкою. В своїй роботі я завжди використовую лише одноразові розхідні матеріали, а металічна основа для пилочки проходить абсолютно всі етапи стерилізації та дезінфекції. І от ми плавно перейшли вже до етапу, коли будемо піднімати кутикулу та відділяти абсолютно всі пропили, які є на нігтиках, і робити це потрібно максимально обережно для того, щоб не травмувати кутикулу, щоб уникнути травматизації.
Підняття кутикули – це ключовий етап у створенні ідеального манікюру. Він впливає як на естетичний вигляд, так і на довговічність покриття. Саме тому потрібно обережно відкрити кишеню, щоб наша фреза туди зайшла і пропрацювала весь птеригій. Як правильно піднімати кутикулу, потрібно використовувати пушер, або, як в моєму випадку, це апельсинова одноразова паличка для обережного підняття. Не потрібно тиснути зайвий раз, щоб уникнути травм. Обов'язково після того, коли підняли кутикулу, перевіряємо, щоб там не було у нас склейок. Тобто апельсиновою паличкою прочухуємо, щоб нічого під нігтем нам не заважало. Якщо ми подивимося під ніготь, то ми маємо бачити там чітку чорну полосочку, ніяких склеєчок та нічого не заважає.
Після
Якісного підняття кутикули я переходжу до самого манікюру. Буду робити комбі-манікюр за допомогою фрез з використанням кератолітику. Я в своїй роботі використовую фрезу полум'я із синьою насічкою від Тарк з двадцять третім діаметром. Хоча я люблю робити сухе комбі, але тут ручки складні, мають пропили, а сама кутикула не має вираженого карману, вона дуже дубова, саме тому її не було дуже легко апельсиновою паличкою піднімати. Пропрацьовую дві сторони, спочатку на реверсі, потім на форварді. Максимально стараюся зачистити всі пропили, які були, також шліфую бокові валики, оскільки на них дуже багато огрубілої шкіри, але враховуйте те для того, щоб не перетерти всю шкіру. Бо золоте правило манікюру – це не нашкодити. Чим більше ви будете перетирати, тим більше буде наростати у вас шкіра через те, що вона має захисну функцію, і вона думає, що ви робите їй шкідливо, і цим вона почне більше
наростати та робитися ще більш загрубілою.
Положення фрези має бути таке, щоб не перепиляти самим носиком фрези. У нас працює лише щічка. Дуже поширена помилка у майстрів-новачків – це те, що вони неправильно ставлять фрезу і через її положення сама гостра основа частини, тобто кінчик носик, починає перепилювати живу тканину. І звідси виходять у вас такі полосочки, які називаються пропилами. Колись раніше я працювала в класичній техніці манікюру, але потім перейшла плавно на комбі, бо комбі – це ідеальне поєднання різних технік для створення саме чистих манікюрів. Фішка комбі – це те, що індивідуальний підхід абсолютно до кожного нігтя. Ця техніка дозволяє зменшити кількість задирок, адже я пропрацьовую кожну зону індивідуально та фрезою зашліфовую всю шкіру. Мені буде дуже цікаво почитати, в якій техніці працюєте ви, що для себе обираєте апаратний комбі чи чисто класику, бо кожен майстер сам обирає, в якій техніці йому краще працювати, тому я буду дуже вдячна, якщо ви напишете в коментарях, в якій техніці працюєте ви. Якщо на етапі підняття кутикули ви допустили декілька помилок, а особливо те, що не повністю відкрили кишеню, тоді комбі-манікюр у вас не вийде чистим і через це бувають дуже брудні синуси, Буває те, коли ми ранимо клієнта. Це спричинено неякісним підняттям кутикули, тому цей етап ні в якому випадку не можна пропускати та робити його потрібно лише якісно. За допомогою фрези ми очищаємо бічні пазухи. Фрезером видаляємо весь птеригій, який налип, для того, щоб зробити ніготь чистим і він був готовим до покриття. Від того, наскільки чистим у нас буде комбі-манікюр, залежить носибельність, а також естетичний вигляд нашого покриття. Поки я з вами трішки тут поговорила, то я вже майже закінчую етап обробки кутикули, і далі наступним етапом у нас буде зріз кутикули. Сам зріз я буду виконувати по мокрому, для цього я використовую засіб для видалення кутикули від фірми Нуб. Наношу одразу на всі десять пальчиків та обережно розподіляю по всій нігтьовій пластині, а особливо під кутикулу. Я завжди працюю по два пальчики, тому обов'язково нам потрібно цей засіб нейтралізувати за допомогою води. І тут же я починаю припрацьовувати лопаткою манікюрною від Staleks весь птеригій, який у нас залишився після фрези. Гарно прочищаємо всю пилюку та ороговілі частини шкіри. На даному етапі я не докладаю багато зусиль, я лише просто прочищаю нашим шабером під кутикулою, забираю пил, який зібрався, та можливі залишки ороговілої шкіри. А от, наприклад, якщо працювати в класичній техніці манікюру, то шабером ми заберемо все те, що в комбі нам заміняє фреза, тобто ми все робимо механічно, і шабер зачищає всі ороговілі частинки, також птеригій. Шабер – це багатофункціональний інструмент, який використовують майстри манікюру для обробки нігтьової пластини і кутикули. Його ще називають пушером, хоча ці поняття можуть трішки відрізнятися залежно від форми та самого призначення. Обирайте якісний шабер із нержавіючої сталі, який легко стерилізувати в сухожарі. Я дуже рекомендую фірму Staleks. А регулярна заточка інструменту продовжить його ефективність. Після етапу, коли вже все ми дочистили, абсолютно все чисто у нас під кутикулою, ми переходимо до етапу зрізу. Для мене в роботі є зручними ножиці від Staleks ексклюзив по типу із загнутим кінчиком. Всі ножиці індивідуально підбираємо під свою особливість ручок, щоб доволі зручно було тримати його при зрізі. Сама техніка зрізу має декілька правил, тому розпочинати зріз потрібно трішки нижче синусу. Ми заводимо самі полотна паралельно нашій кутикулі, щоб нижнє полотно трішки заходило під шкіру, яку ми маємо зрізати. Зрізати кутикулу потрібно одним плавним рухом, без ривків, тобто у вас має бути один єдиний зріз. Інструмент потрібно тримати паралельно нігтьовій пластині для того, щоб уникнути занадто глибокого зрізу, бо чим більше ви будете протикатися під кутикулу, тим більше ви будете задівати живу шкіру і звідси у вас піде рана. Дуже хибна думка, що чим більше взяти кутикули, тим якіснішим буде зріз. Ні, це може спричинити пошкодження живої тканини і звідси у вас буде травма. Не використовуйте тупі інструменти, які вже потрібно відправити на заточку, тому що вони будуть не зрізати кутикулу, а просто її рвати. Якщо ви не знаєте, як перевірити, чи ваші ножиці гідні для того, щоб робити зріз кутикули, то напишіть мені в коментарях. Я буду дуже Рада дати вам відповідь. Поки я з вами тут наговорила, я вже зробила ідеальний зріз. Так, за один раз ми не зможемо зробити інстаграмні красиві ручки, але чим більше ми будемо робити правильних рухів, тим швидше ми прийдемо до ідеального результату. Механічну підготовку до манікюру ми вже зробили, тепер переходимо до хімічної. Я використовую дегідратор для того, щоб забрати весь пил та залишки вологи. Як я сказала на початку відео, у нас буде реставрація, тому під будь-який твердий матеріал обов'язково потрібна бути підложка із еластичної рабер-бази. В своєму випадку я використовую рабер-базу від Luna Moon. Я люблю цей матеріал, тому що, по-перше, не дає відшарування, якщо знати правила, за якими потрібно працювати. А по-друге, ця база дуже дає хорошу адгезію. Оскільки це у нас підложка, то не потрібно навалювати гори бази і не потрібно давати дуже тонесенький шар. У вас має бути достатньо бази, поставили крапельку, трішки її розподілили, щоб у нас закривала повністю всю основну площину нігтя. Бо якщо, наприклад, на бокових стінках буде пробіл, то наш твердий матеріал, в даному випадку гель, просто дасть відшарування. Після того, коли просушили нашу підложку мінімум шістдесят хвилин в залежності від потужності лампи, обов'язково забираємо липкий шар. А тут ми вже повністю оцінюємо ситуацію і з чим нам потрібно працювати. Майже на кожному нігтику у нас відсутні бокові паралелі, також нам потрібно добудувати стінки та укріпити стресову зону. Я люблю працювати рідкими моделюючими гелями, не полігель, тому що мені з ним трішки складніше і довше працювати, а гелем я можу як зробити реставрацію, так і укріпити нігті. Працюючи в даній техніці укріплення, спочатку я роблю мокру підлогу з гелю, тобто даю таку підложку рівну, а потім беру краплю гелю і ставлю її на ніготь. Варто пам'ятати, що укріплення – це ні в якому випадку не вирівнювання гелем, тому у вас має бути мінімальна кількість матеріалу, вона має закривати точки вросту, його має бути достатньо на стресовій зоні для того, щоб наш ніготь не був таким ламким. Та обов'язково відштовхуємося від нашого вихідника та закриваємо всі бокові паралелі та бічні стінки, яких не вистачає, добудовуємо все це однією баночкою гелю. Працюю в конвеєрі, поки одна ручка сушиться, і на іншій я роблю викладку матеріалу. І так поступово. Я працюю одразу на двох пальчиках, але якщо вам не зручно, то обов'язково працюйте по одному, поки один зробили, інший сушиться, і так міняємо всі десять. Колись до моменту, поки я не спробувала працювати повністю в техніці з гелем, я працювала з полігелем. Мені з ним трішки складніше, довше його опилювати, та якщо робити чіткий квадрат, то угли самого квадрату не будуть носитися так довго, як, наприклад, з гелем, і арка, мені здається, не буде такою ж. Через саму зернистість полігелю він втрачає свою чіткість. Але якщо зручно працювати полігелем, то я нічого проти нього не маю. На відео я вже завершую викладку матеріалу на двох пальчиках лівої руки. Та як можна вже побачити, я тоненькою кісточкою не доводжу прямо під кутикулу, десь залишаємо приблизно нуль цілих п'ять десятих міліметра для того, щоб наш матеріал не давав відшарування. Для того, щоб оцінити, скільки потрібно покласти матеріалу, то потрібно на ніготь подивитися збоку. Якщо там є пробіли або от бачимо, що не вистачає матеріалу, то від кутикули весь гель стягуємо до вільного краю. Після просушки обов'язково забираємо дисперсію, тобто липкий шар, і переходимо до етапу опилу. Липкий шар забираємо обов'язково, щоб не було у нас відшарувань. Ну, як на відео виглядає це дуже легко, декілька чарівних рухів пилочкою, і вжух ми отримуємо дуже ідеальні, гарні, носибельні нігті. Якщо я бачу, що пилочкою мені буде дуже довго працювати, то я можу на допомогу взяти твердосплавну фрезу, якою робила зняття, та зняти весь об'єм зайвого матеріалу саме твердосплавною фрезою, а потім пилочкою допрацювати уже залишки. Обов'язковим етапом для укріплення є те, щоб забрати свій натуральний ніготь з-під низу. Для цього я використовую тоненьку ігольчасту фрезу, якою дуже добре можна зайти під ніготь та випиляти все, що нам заважає. Працюємо обережно та максимально зосереджено для того, щоб наша фреза не зіскочила та ми не перепиляли те, що ми добудовували, бо в мене таке дуже часто, на жаль, буває. Пропрацюємо конвейерним методом всі десять пальчиків на двох наших ручках. Дещо я тут трішки вже ускорила відео. Якщо бачимо, що пил нам заважає і вже не видно свого натурального нігтя, то використовуйте щіточку для того, щоб забирати зайвий пил. У мене була дуже послушна модель, яка самостійно вертіла мені ручку в потрібну сторону, тому що вона вже на досвіді. Тож після всіх маніпуляцій ми переходимо до дизайну. Для цього ми обрали два світловідбиваючих відтінки гель-лаку. Це у нас такий темно-коричневий, при спалаху він віддає блиском. На жаль, в кінцевому результаті, спойлер маленький, я вам не покажу кінцевий результат під спалахом, тому що я просто не встигла це зняти, бо ми вже спішили. Але повірте на слово, то дуже гарний результат. Спочатку я наношу темно-коричневий лак на два нігтики, на великий та вказівний, так пропрацьовую дві ручки. Спочатку я наношу тонкий шар, бо при роботі зі світловідбиваючими гель-лаками є декілька правил. Якщо не знаєте, як правильно працювати, то переходьте до мене в інстаграм VLASNA NAILS та подивіться, там є коротке відео з головними правилами при роботі з цими гель-лаками. Через їхній великий вміст блискіток може здатися, що ними дуже складно працювати. Як я вже сказала, на два нігтика ми нанесли темно-коричневий, поки одна ручка у нас просушується, ми працюємо з іншою. А далі у нас буде невеличкий дизайн, де я зроблю розтяжку цими блискітками, тобто градієнт. З одного боку я наношу темно-коричневі блискітки, а з іншого боку я наношу трішки світліший відтінок бежевого кольору, також зі світловідбиваючими блискітками. В своїй роботі я не буду використовувати пензлик для градієнту, а візьму таку тоненьку кісточку, якою я підводила гель-лак під кутикулу, тому що у нас тут блискіток багато і вони між собою ідеально поєднуються.
Обов'язково розтушовую гель-лак між собою для того, щоб не було чіткої полоски, а подивлячись на наш ніготь, було видно, що це ніби одне і те саме продовження гель-лаку. Після просушки самого кольору наступним етапом є покриття топом. Я обираю обов'язково топ без липкого шару, для того, щоб світловідбиваючі блискітки наші не втратили свій ефект та максимально блистіли при будь-якому освітленні. Перекриваю спочатку всі чотири е, нігтики, і доки перший у нас, наприклад, розрівнюється, я переходжу до останнього. Поки всі я перекрила, вони між собою самовирівнялися. Не забуваємо в кінці підрівняти форму, дати правильний опил, підрівняти те, що у нас, можливо, були надлишки матеріалу під час сушки. Для того, щоб манікюр виглядав довершеним, ми маємо дати йому чіткості, для цього використовуємо пилочку. Я завжди форму опилюю уже після топу, але, але роблю це обережно для того, щоб не зіпсувати все покриття. Тепер можна порівняти всю роботу, яку ми проробили. Я збоку прикріпляю наше до, яке було, а також після. Паралелі відновили, бокові стінки у нас готові, стресова зона укріплена, і я вважаю, що це ідеальний результат. Пишіть в коментарях, чи подобається вам цей манікюр та як би поступили ви, які б матеріали обрали, тому що я розумію, що з першого разу зробити інстаграмні нігті не вийде, але якщо робити це регулярно правильно, то у вас обов'язково все буде гарно. Ну а на завершення, як завжди, я пінкою зволожую шкіру, забираю весь пил, а також наношу крем та масло і роблю свій фірмовий неймовірний масаж. Напишіть в коментарях, чи робите ви своїм клієнтам приємно по завершенню процедури, тому що мої завжди чекають, поки я помну їм ручки саме цим кремчиком. Взагалі рекомендую абсолютно кожного дня використовувати в своєму арсеналі масло для кутикули, а також крем для рук, тому що ця частина тіла також потребує зволоження, так як і обличчя. Тут можна оцінити кінцевий результат, який у мене вийшов. Пишіть в коментарях, як вам. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Дякую вам за перегляд.